Збільшувати груди до чи після народження дитини?
Імпланти будуть стояти, груди можуть, можуть опуститися. Альтернатива збільшення грудей.
Як можна досягти цього фізіологічним шляхом без оперативного втручання?
Так, ну так, все, все просто. Накачав великий грудний м'яз, вуаля, от тобі і груди з'явилися.
От тобі результат.
Приходять пацієнти, що от груди великі, об'ємні, до пупка, кілограм сім кожна.
Чи може розірватися імплант в грудях? Чому і що робити?
Та все в цьому житті може зламатися.
Дуже важливий компонент, що людина не може загорати, да?
Да.
А якось впливають негативно ці лучі?
Так, запалення, да, да, іде, іде як серома. Сам е, рак в деяких, деяких випадках був. Підвищується знаходження раку на якихось первинних стадіях. І дівчина просто там в шоці, в шоці була.
Чи відмовляв ти робити операцію людині при збільшенні грудей?
Ну, психологічно, говорю, у вас дуже класні груди. Ну, навіщо, навіщо вам ця, ця операція? Інколи це дівчата, інколи навіть чуть-чуть трошечки.
Збуджує.
Да, <laughs> да.
Всім привіт! Мене звати Андрій Маслій, і ми сьогодні поговоримо про мамопластику з моїм другом, пластичним хірургом Іваном Унгуряном. Ваня, привіт!
Всім привіт, привіт, Андрій. Так, е, займаюся пластичною хірургією вже досить давно. Загальною хірургією і пластичною хірургією це вже тринадцять-тринадцять років е, мій стаж. Е, В основному люблю операції, це мамопластика, абдомінопластика, саме більше їх роблю. Гарно, круто, круто виходять ці операції, можете подивитися на моїй сторінці. Чому вибрав цю професію? І,
Робиш людей е, дуже гарними.
по-перше, подобається робити дівчат, дівчат красивішими, і оцей фідбек, який ти отримуєш, там, душевний, що дівчата інколи плачуть, побачили свої груди, плачуть задоволені, наскільки це якось приємно. Ну, і що кривить душе, фінансово це також не, непогано.
Оправдано фінансово.
Да, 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 абсолютно. В хірургії, на жаль, на жаль, на жаль, не так.
Ми сьогодні будемо говорити про наслідки, будемо говорити сьогодні, як це саме виконується, який період реабілітації. Є переліки питань, які більше всього людей цікавлять, тому ми почнемо по списочку і будемо давати коротко змістовну відповідь.
Давай.
Перше питання: чи втрачають збільшені груди чутливість?
Ні, не втрачають, навпаки. Тобто перший період після мамопластики, після збільшення грудей, якщо ми говоримо тільки про мамопластику, то навпаки, сосково-ареолярний комплекс найбільш чутливі стають, тому що імпланти, вони трошки подразнюють нервові закінчення, і тому вони стають більш чутливими. Якщо там виконана трошки неправильна технічна операція, тобто пересічення нервів в латеральному або медіальному краю, тоді чутливість може втрачатися.
Ну, але це так рідко, рідко-рідко насправді буває, тому навпаки. Тобто, навпаки, частіше буває, що навпаки чутливість збільшується. Інколи це дівчата, інколи навіть чуть-чуть трошечки, да, <laughs> да.
Збуджує. <laughs>
Дуже збуджені, їх тронути, ух, прям інколи больові відчуття е, викликаються.
Угу.
А,
А потім ці больові відчуття, вони згодом, ну, проходять, да?
звичайно. Спочатку набряк, да, звичайно, набряк, біль, потім все, набряк м'яза, це саме головне, це набряк м'яза.
Угу.
М'яз набрякає
Тобто імплант, він е, розташовується під м'яз.
під м'яз. Частково під м'яз, частково під залозу.
Угу.
Ну, є різні, різні методики, є різні техніки.
Ясно. А це як, типа, ну, людина сама може обрати собі техніку, типа, операції, чи ви радите якусь саме?
Ну, так, від, від залежності від анатомії, від комплектації. Саме частіше, саме надійніше, да, це частково під м'яз і частково під молочну залозу, тобто, щоб був розправлений нижній полюс.
Угу.
Якщо ми просто підкладемо під його під м'яз, а в дівчини своя молочна залоза розвинена, то нижній полюс не буде сильно розправлений, тому що м'яз буде стримувати цей імплант.
Угу.
Тому нам треба з нижньої сторони розсікти, розсікти м'яз, щоб імплант розправив, ще краще розквітнули ці груди, ставали більш гарними.
Угу. Ну, так ти гарно сказав, розквітнули. <laughs> Рухаємося далі.
Ага.
Е, чи може розірватися імплант в грудях? Чому і що робити?
Та все в цьому житті може зламатися. І... Але ці імпланти просто проводять досліджень, дуже багато досліджень, їх і авто переїжджає, і з ними нічого не трапляється. Виробники дають гарантію на все життя, тобто на розрив, що все буде з ними добре.
Угу.
Але ну якась травма, щось, щось може, щось трапиться.
А якщо, от, наприклад, да, от, типа, ну, от, дівчина там зробила, да, там пластику, вона там іде, там, і, наприклад, вона там послизнулася і впала там на грудну клітину, там воно може пошкодити або якось змістити імплант.
Угу. Не повинно змістити, якщо це в ранньому періоді післяопераційному, змістити, змістити може.
Угу.
Пошкодити навряд чи.
Тож перший час краще поберегтися, да, від якихось таких екстремальних там навантажень, типу, щоб там на лижі ніхто не їхав, на коньках не катався, типу, щоб, я поняв.
Звичайно. Так, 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 так. Угу.
А через який от період часу, типу, от коли от дівчина там вже прооперувала, там вставила собі імпланти, типу, можна проводити якісь, типу, реабілітаційні, типу, заходи. Там. Ну, я, наприклад, от практикую там от мануальну терапію, і я створюю, типу, додатковий тиск на грудну клітину. От, чи можна, типу, людину покласти на живіт і пропрацьовувати е- хребці зі спини?
Я зрозумів. Тут перший місяць цього, цього не бажано, а в інший валики такі робить навколо, нав, да, спеціальні валики навколо, навколо грудей, і тоді вже можна на них лягати.
А, спеціальні валики. Угу. Е, давай далі рухаємося по наступному питанню. Чи є ризик виникнення раку, якщо імплант в грудях?
Це така зараз досліджувана тема, е, насправді, м, такого, як собі, рака не буває. Є, в Америці є дослідження, деякі старі імпланти, старі виробники, зараз, до речі, вони вже заборонені. Е, є як великоклітинна лімфома, апластична великоклітинна лімфома інколи викликає грудні імпланти стар, старого покоління.
Угу.
Це через п'ять-десять років. Тобто ми постійно повинні скринінг робити. Дівчата постійно повинні робити скринінг. Раз в рік УЗІ робити е, і досліджувати, досліджувати свої імпланти, е, досліджувати капсулу, наскільки вона збільшується, не збільшується.
Угу.
Є рідина в великій кількості. Е, сам е, рак в деяких, деяких випадках був. Був. Е, він легко лікується, видаляються імпланти, він легко-легко лікується, тобто нічого такого летального, летального не буває. Але деякі, деякі випадки насправді, насправді були. Це, повторюсь, в старих виробників імплантів, які зараз заборонені.
Угу.
Постійно дослідження проводяться. Імпланти, це не просто десь в гаражі робляться.
Угу.
Їх серйозні компанії, які сертифіковані у світі, за ними жорсткий контроль іде за ними.
Угу.
І тому вони, вони безпечні. До речі, ще питання про рак.
Угу.
Дівчата ж, ну, не всі за собою слідкують.
Угу.
Але якщо ти поставив імпланти, ти заплатив гроші, тобі раз в рік треба робити УЗІ, ну, ти повинен це робити, тому що ніби ти заплатив і не маленькі гроші.
Ну да.
І ти раз в рік проходиш УЗІ, і ти саме ти контролюєш свою молочну залозу, і імпланти контролюєш.
Угу.
І тому теж є таке дослідження, що підвищується знаходження раку на якихось первинних стадіях.
Угу.
Тобто, якщо ти, якщо ти без імплантів, там раз в п'ять років зробив УЗІ грудей або щось нащупав, а так ти раз в рік робиш, щось знайшов на контрольному УЗІ і зразу пішов до мамолога або до свого хірурга. І, і тому, тому, тому в цьому, в цьому випадку е, тобто мамопластика інколи допомагає.
Угу. Ну да, додатково типу обстеження, люди себе перевіряють і тим самим себе перестраховують.
Да.
Це, ну, дуже класно.
Так, так.
Вань, чи відмовляв ти робити операцію людині при збільшенні грудей і за якої причини?
Да, от буквально позавчора в мене дівчина була на консультації, двадцять чотири роки, е, не народжувала, ну, дуже гарні свої груди. От, наприклад, я говорю, у вас гарні груди, ну навіщо вам, навіщо вам мамопластика?
Ти її переконав, да? Угу.
Ладно, там після народження, ладно, коли там грудей своїх немає. Ну, дуже класні, класні свої, свої, свої груди. Е, я не то, що там я говорю, що все, у вас не буде. Я просто, я просто, ну, психологічно говорю, у вас дуже класні груди. Ну, навіщо, навіщо вам ця, ця операція? Вона...
Тобто, коротше, ти на цьому гроші не заробив, а...
А, ну мені, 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 да, якісь, мені внутрішнє, внутрішнє, внутрішнє мені якось даже приємно, приємно так відмовляти.
Ну, якось ти чесно поступив по відношенню.
Вона вийшла в гарному настрої. Я говорю, мені чоловік такий саме сказав, що тебе відправлять, напевно. Відправлять і не будуть робити операції. Так, це один з таких варіантів, коли свої гарні, гарні свої груди. Е, інші?
Тобто ти їй зробив комплімент, і вона, коротше, все ясно.
Да, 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 да. Її ж, крім чоловіка, напевно, ніхто не робить компліменти. А тут, а тут ще, ще один. <laughs> І два таких, і дві думки, дві думки, і тепер просто їх її переконала. І ще, ну, якщо психологічно ми не співпадаємо, дуже багато від мене хочуть, я бачу на їхню конституцію, бачу то, які вони зараз груди, вони показують приклади, що вони хочуть зробити, я просто говорю, ну я не зможу, у вас ну, не, не той варіант, щоб так зробити такі.
А вона хоче собі прям зробити прям велику грудь. Ну, наприклад, там з першого розміру там, на четвертий або навіть на п'ятий там.
Mm.
Бувають такі випадки.
Да. Всі хочуть великі груди, всі хочуть великі груди. Е, да, якщо не, там, свої залози немає, шкіри, ну просто пласка, пласка дівчина приходить і хоче відразу великі, я говорю, ну це, це нереально.
Воно якось навіть даже буде дивитися якось так, да? Так собі буде дивитися.
Це, да, тут не, не можна, коли своїх грудей немає, поставити там п'ятсот мілілітрів. Це нереально, це ризиковано. Це насправді, це в першу чергу ризиковано.
Угу.
Мені саме головне моя задача не, ну, не нашкодити.
Угу.
Абсолютно не нашкодити.
Ну і можуть бути якісь, наприклад, от розтяжки, да, от.
Та розтяжки, да. Ну, розтяжки більше, коли м, вони збільшуються, а потім зменшуються. Тобто від цього, від цього, від цього ж.
Ага, типу на в зворотньому порядку.
Да, зворотньо.
І, і я поняв. Так, і наступне питання. Як довго триває процес відновлення, ну, реабілітації саме після мамопластики? З першого дня і до.
М. Дівчата після операції півтори-дві години, як я їх заставляю вставати, максимально рухатися.
Вже після...
Та так, все, я через три години додому, все, додому їх.
Тобто відбувся, тобто відбувся загальний наркоз.
Так.
Людина вийшла з наркозу.
Так.
Вона вже зразу стає.
Виходять з операційної. У нас анестезіологи, е, пацієнти після, після операції інколи виходять, виходять з операційної. Просто, ну, звичайно, їх там підтримують, підтримують, але тобто, якщо ми почнемо постійно, тобто, з, якщо ми почнемо відразу рухатися, ми краще буде проходити реабілітацію. Я забороняю лежати, я забороняю. Тобто, ви повинні максимально рухатися, займатися своїми справами. Через три-чотири години додому. Ну, це...
Ну і зараз дуже, знаєте, такий, типу, от рівень, типу, медичних препаратів, які застосовують саме анестезіологи, да, вони досить швидко виходять з організму, і людина, в принципі, до тями приходить дуже швидко і, ну, якби, нормально себе почуває від цього всього.
Угу. Ну, залежить від, залежить від анестезіологів, звичайно. Тобто препарати можуть бути класні, а анестезіологи, е, то, то це в комплексі має бути.
А якісь от траплялися от такі от факапи, наприклад, от ти от дівчину вже після мамопластики відпустив додому там через три-чотири години, да?
Угу.
А там щось типу відбулося, там їй стало погано, там, або рвота якась там, або ще щось там.
А, ні. Слава Богу, такого, такого.
Не бувало.
Ну, про перший день я розповів, максимальний, максимальний рух.
Угу.
В дівчини компресійна білизна. Mm. Тобто вона місяць, півтора, то й два носить, носить цю компресійну білизну.
І вночі вона спить в ній теж.
Два, навіть три місяці. І три місяці.
А якщо їй треба от помитися, наприклад, вона от знімає її, приймає душ.
Ну, першу, першу неділю бажано, бажано не знімати.
Тобто з вологими серветками, да, там раз, раз. І...
Так, так, так. Потім, потім вже можна.
Наскільки це можливо.
Ну, це да. Якщо не притримуватися якісь там рекомендацій, у мене там є, я розписую вплоть до шести місяців, як себе поводити, що можна, що не можна робити.
А тобто обмеження є до шести місяців, чи не... Чи...
Да, звичайно. До шести місяців є, да, да, да.
А, даже так. Ну, такий тривалий період.
Да, ну, тобто імплант стоїть під, імплант стоїть під м'язом.
Непросто. Угу.
Е, м'яз, ну, це досить таки сильний м'яз. Якщо ми навантаження будемо давати на верхній плечовий пояс, на розрив великого грудного м'яза, е, імплант може рухатися.
Імплант може рухатись, капсула ще не сформована навколо нього, імплант рухається, тому він стає нестабільним.
Ага.
Він може опуститися, він може латералізуватися, тобто в бік, в бік піти. Ну, ми не говоримо, що десь під, під мишку він там не буде, але все рівно, тобто естетично.
Угу.
І тому основний, основний акцент – це не навантажувати верхній плечовий пояс. Носити компресійну білизну, капсула утворюється навколо імпланта, і потім через шість місяців вже можна робити все, все, що хочеш. Тобто самих-самих таких, що, що не можна робити перші шість місяців, це спати на животі і у спортзалі працювати там з гантелями на верхній плечовий пояс, на розрив.
Угу. Угу. Тобто на біговій доріжці вони можуть ходити, там присідати вони можуть там ще щось.
Через місяць, через місяць. Так, так, так.
Угу. Угу.
Саме головне – це стабільність імпланта.
Угу.
От.
Тобто він якомога довше він був нерухомий.
Так.
Ага, все. І, ну там просто якась фіброзна тканина проростає, да, сп-,
Так, капсула, фіброзна капсула обростає, то і він стає стабільним.
Угу. Угу.
М'ясо розслабляється, м'ясо все рівно ще м'ясо. Під нього поставив імплант, м'яз напружений. Тобто він може, він може десь кудись імплант направити не туди, куди потрібно.
Угу. Поняв. Е, які можливі ускладнення після збільшення грудей? Ну, які в тебе от траплялися які от випадки?
Ну, у мене таких як випадків ускладнень, ну, не було. Е, там, що імплант треба було забирати, е, або ще якісь ранні ускладнення. Один випадок я теж записав вже на корекцію пацієнтку. П'ять місяців пройшло після операції, один імплант вже став на місце, а один ще не опустився. Не опустився імплант, ну, от не опускається, не опускається.
Угу.
Я говорю, ну давайте шість місяців, обов'язково потрібно, щоб пройшло шість місяців.
Угу.
Е, через шість місяців, якщо там все, все буде так, що зробимо корекцію. Там буквально я вже запланував операцію, там за пару днів до операції вона мені скидає фотографію, імплант вже імплант опустився і все.
А з чим це могло бути пов'язано?
Я після операції на неї зайшов і сказав, що з однієї сторони м'яз не сильно був розвинений, а з іншої просто там в два рази, два-три рази більше. Є загальнохірургічні ускладнення, тобто якась інфекція приєдналася в карман до імпланта. <clears throat> Є, наприклад, там ранні це гематома, тобто в кармані з імплантами може утворитися напружена, напружена гематома, таке ну, рідко, рідко, рідко буває.
Угу.
То все.
А буває таке, що от імплант тут не приживається?
Ну, по статистиці, по статистиці таке, таке є, ну це ну, дуже-дуже, ні, такого, такого не було.
А в тебе особисто був такий випадок? Угу. Які тенденції в пластичній хірургії ти помічаєш от останнім часом?
Та тенденції в основному, зараз ми трошки відходимо від таких уже великих, таких ефектом пушапа, з великих грудей, зараз більше за натуральність, анатомічні імпланти, невеликого розміру імпланти.
Вань, чуєш, а як досягти цього от натурального от природнього ефекту, щоб от груди виглядали більш так? От?
Це, ну, анатомічні імпланти саме перше.
Угу.
Тобто вони мають от анатомію грудної клітини, тут верхній полюс у них більш зглажений і йде така опуклість нижнього полюсу. Це саме такі можна бути натуральні, натуральні груди. Ще мені подобаються круглі імпланти низької проекції, тобто випуклість у них.
Угу.
Тобто, якщо свої груди є, то, тобто нижній полюс наповнений, ми даємо імплант низької проекції, тобто він трошки збільшує верхній полюс, і, і той же самий вже наповнений нижній полюс також збільшує.
Угу.
Тобто він також дає натуральність.
Дивись, Вань, от є у, у дівчини, от, от у неї просто от від анатомії, да, от великі груди, от свої великі груди, і вона от прийшла їх, наприклад, тут зменшити, да?
Угу.
Як їй там досягти якогось того результату, яким це чином відбувається?
Таких е, пацієнтів небагато, але є. Дійсно, приходять пацієнти, що от груди великі, об'ємні, до пупка. Ми не говоримо про такі просто опущені груди до пупка, просто дуже великі, об'ємні, по кілограм сім кожна.
Угу.
Вони говорять, лікар, ну, от зробіть, да, зробіть менше, я хочу максимально їх забрати.
Зробіть менше.
Я говорю, ну, максимально забрати – це ризик.
Угу.
Максимально можна їх забрати, просто видалити все. Але ми пластичні хірурги, ми повинні про естетику думати. Естетика – це саме головне в цьому випадку, це сосково-ареолярний комплекс.
Угу.
Тобто його треба зберегти.
Угу.
Якщо він низько розташований,
То його можна підняти вверх.
його можна підняти вверх, але чим вище ми його піднімаємо, тим ризик того, що він може просто відмерти, некроз його бути.
А, даже так?
Судини, судини, судини страждають. Да. Чим вище ми піднімаємо, я завжди говорю, що індекс маси тіла там має бути менше тридцяти, тому що чим більше жирової клітковини, тим більше ризик, що там може утворитися якісь гнійно-некротичні ускладнення.
Ага. Угу.
Недавно був випадок, що я три двісті забрав кілограм, ні, з двох.
З однієї. А, з двох.
З двох, да, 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 да. Ну, просто і, і дівчина просто там в шоці, в шоці була, настільки легше стало. Ну, і естетика збережена, сосково-ареолярний комплекс е- живий і, і гарно виглядає, і настільки, настільки стало легше.
Ні, ну, понятно. Ваня, давай будемо руйнувати міфи, тому що існує міф, що коли людина зроби, собі зробила мамопластику, вона не може літати в літаку.
Ага. Да, хай літає собі на здоров'я, в міф можна літати. Можливо, там перші там три-чотири дні не, да, не бажано.
Не літіти.
Це, це, не, це не на імплант, а на тому, що тиск збільшується, да, атмосфера тиск збільшується, просто після операції бажано там три-чотири дня, а із імплантами, та, будьте, будьте здорові, літайте собі, на чому хочете.
Атмосфера, ну да, тиск збільшується.
Аероплан, дельтаплан.
Бували такі от пацієнти, що от вони, от, знаєш, от, е, кажуть, там, у мене там путівка, да, в Турцію, ми там їдемо з сім'єю, але перед цим у мене запланована мамопластика, і я от прийшла от до тебе і зробила, там, і через чотири дні мені треба, ну, летіти.
Угу. Хай летить. Але імпланти, один з правил, імпланти на сонці показувати три місяці не можна.
Дуже важливий компонент, що людина не може загорати, да? А якось впливають негативно ці лучі сонячні?
Да. Так, запалення, запалення, да, да, іде, іде як серома. Тобто рідина в кармані з імплантами може давати це запалення, хронічна серома, потім капсула може збільшитись, потім капсулярна контрактура. Що це таке? Це збільшення капсули імпланта, яка може в майбутньому стискувати, стискувати імплант, і естетично негарний результат може отриматись. Тому перші три місяці Якщо закритий такий щільний закритий купальник, можна.
Вань, дивись, порадь нашим глядачам, чи варто збільшувати груди до чи після народження дитини і чому?
Ну, я рекомендую після народження, хоча проблем з тим, щоб зробити груди до народження, як пояснюю. Груди до народження дитини, вони звичайні. Потім, якщо поставити імпланти, дівчина завагітніє, буде лактація, груди наповнюються молоком, дівчина...
Це якось впливає на імплант, коли вони наповнюються молоком взагалі, чи ні?
Дівч... Не, на імплант ніяк не впливає. Впливає mm. на саму форму, форму грудей. Потім дівчина відкормлює груди, відкормлює дитину, і груди стають менші.
Угу.
І потім, саме головне, імпланти ж не збільшують і не зменшують, не стоять на місці. А сама, сама залоза збільшується, зменшується. І якщо шкіра разом з цією залозою не буде скорочуватися, то тобто, імпланти будуть стояти, а груди можуть, можуть опуститися. Це в залежності, скільки, яка там залозиста тканина, наскільки вона розвинена, наскільки шкіра еластична, наскільки вона колагену багато, наскільки вона зможе скорочитись після. Тому, тобто, ну, є якийсь відсоток, що після народження дитини може якусь корекцію потрібно буде робити. Але це невеликий, невеликий відсоток. Якщо ми говоримо про підтяжку з імплантами, тобто коли ми там забираємо велику ділянку шкіри, там, чи може частину залози, то там, скоріш за все, що треба буде робити корекцію після, якщо вони знов народять е, дитину.
Угу. Угу. Краще всього, типу, я так розумію, що от вирішити всі питання з дітьми
Ну, можливо, так. А можливо, не, вир...
і...
не, не виходить вирішити питання з дітьми без маленьких, маленьких грудей, з маленькими грудьми.
А груди... Чи є якась альтернатива на сьогоднішній день для людей, які хочуть збільшити груди, але бояться хірургічного втручання?
Альтернатива, альтернатива збільшення грудей. Та...
І як можна досягти цього фізіологічним шляхом без оперативного втручання?
Так, ну, так, все, все просто. Плюс п'ятдесят кілограм набираєш, і от тобі вуаля, от тобі і груди з'явилися.
<laughs> От тобі результат.
Да, накачав великий грудний м'яз, можливо, там в верхньому полюсі трошки-трошки воно збільшилося. Ну, це не дасть такого ефекту. Є безопераційна, тобто ліпофілінг. Тобто ми забираємо якусь е, частинку е, підшкірної клітковини, жир, з якоїсь іншої.
А все одно це оперативне втручання.
Ну так, так, це оперативна.
Тобто, а тут ми маємо саме про фізіологію.
Плюс п'ятдесят кілограм набираєш, і в тебе будуть шикарні.
Коротше, треба набирати вагу, і тоді будуть груди.
Да.
Іншого шляху нема.
Наші... <laughs> Інше, інше, іншого немає, да.
Ясно. Вань, скажи, будь ласка, який найбільший розмір люди просили тебе зробити?
Тут для кожного ж різні імпланти, різний розмір. Тобто для дівчини метр вісімдесят, там п'ятсот мілілітрів будуть здаватися як третій, можливо, розмір. Для когось це буде як п'ятий.
Угу.
Ну, якщо по мілілітрах, по величині імпланта, то це десь Первинно, первинно, це не заміна імплантів, це п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. При заміні, якщо там ми вже були спочатку там триста мілілітрів, потім можна ставити і п'ятсот, і шістсот, і вісімсот. Да, такі, такі випадки, випадки були. Але попереджаю, великі імпланти в майбутньому довгостроковій перспективі.
Не несуть.
Ну да, перше, по твоїй, по твоїй темі це е, шийно-воротникова зона, це все спина, ну це важко, це важко, і це плюс естетика, вони будуть, вони будуть провисати з часом.
Ну да.
Чим старшим будуть, вони будуть провисати, це не, не буде гарно. І буде важко.
У мене, знаєш, от є люди, які постійно щось хочуть змінювати в собі, там форму грудей, форму губ, там форму ще щось якусь.
Угу.
Дивіться, от бували такі от випадки в тебе, що, от, наприклад, тут дівчина носила там другий розмір, там я не знаю, скільки це в мілілітрах буде, там, і вона там приходить і каже, хочу третій.
По-різному.
Тобто ви ті імпланти видаляєте і вставляєте трошки більші.
Трошки більше. Да, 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 таке, таке.
Такі випадки.
Та, звичайно, таких, от.
Обичний робочий момент.
Да, да, да. От мене скоро на наступному тижні має операція теж заміна за імпланта, там будуть стояти, стояли чотириста, я п'ятсот, п'ятсот поставлю, ну, трошки, трошки збільше.
Чуєш, а ти от ті от видалені імпланти їй даєш, чи ви їх викидаєте?
Да, я їх віддаю. Ну, вони не завжди, навіщо вони мені говорять, ну...
Віддаєш, да? Ні, ну на пам'ять, знаєш. Я колись, типа, зуби коли виривали, знаєш, там.
Ну... А, зуби, да. А, ну, а, ну да, да, під, під подушечку.
Ну, в дитинстві, пам'ятаєш, типа, коли зуби, да, під подушечку, або мама десь ховала в конвертики, що вони зберігалися. Ну, такі імпланти можна зберегти.
Гарні.
Люди деякі, згадай, як ми в п'ятнадцятій лікарні, коли оперували лапароскопічні холецистити, камінці, помниш, виймали і прив'язували на руку, коротше, і людина їхала з тими камінцями в палаті, щоб вона точно знала, що, коротше, її.
Угу. А, камінчики, да. Ага.
Або ви фотографували там, ну, який він там має форму, там, або навіть якщо апендицити оперували, от, фотографували сам апендікс, да, який стандартний робочий.
Да. Та це звичайно. Це тоді, коли тільки...
Людям просто це, знаєш, типу, якась, типу, пам'ятка. І деякі люди їх зберігають, на самом деле. Такі імпланти можна зберігати.
Ну...
<laughs> Тож, якісь показують, да, у мене колись були такі, а зараз такі. Вань, ем, дякую тобі, що ти прийшов в цю студію, що ми зробили з тобою цей подкаст.
На, на.
Було дуже класно. Я думаю, що люди отримують дуже багато корисної інформації. Дуже було змістовно.
Завжди радий.
Дякую, Вань.
Завжди радий, Андрюх. Звертайся.